50 на 50. Маючи дитину, я розумію, що ялинка потрібна. Але ситуація в країні призводить до того, що треба подумати. Ситуація з електроенергією також призводить до того, що треба подумати. Тому тут таке питаннячко. Але як мама для дитини так, а як громадянин ні.
Дуже коштовна ялинка. Зараз в час війни вона не наразі. Ну, а якась, скажімо, така або бюджетна, або середній варіант, я думаю, можливо, чому ні? Все-таки свято.
Я навіть не уявляю, як вони це будуть робити, тому що з виробленням світла, ну, це неможливо. Бо вона буде вимикатися постійно.
Я, мабуть, погоджуюсь з більшістю. Вчора якраз читала в соцмережах. Люди всі проти, хочуть, щоб краще ці кошти були спрямовані на Збройні сили.
Я не буду і в себе встановлювати ялинку, бо в мене зараз, не знаю, якийсь такий час, що в мене є деякий, не знаю, психологічний блок на радість. Не знаю, це гарно чи погано, але наразі так. Тобто, навіть якщо її поставлять, то я не прийду точно.
Люди живуть в стресі. Мені здається, що повинна бути цей контраст. Треба повертатися в нормальне життя. Навіть військові, коли приїжджають сюди, вони повинні відчувати цей затишок, цей уют, це свято. Ну, діти, тим паче, вони ж не винні, вони будуть чекати це свято. Я обов'язково своїх дітей привезу, у мене їх троє. Ми кожного року приїжджаємо і, ну, радіємо.
Новий рік без ялинки – це не новий рік.
Ну, воно завжди начебто була, і це як традиція, типу, то чого ні?
Знаючи, скільки вона коштує і скільки тратилось державного бюджету, то свято повинно бути, тому що війна не повинна цьому заважати, але витрачати на це там 2 мільйони гривень, мені кажеться, забагато. Тому якусь маленьку для <laughs> Різдва можна.
Я не знаю, в принципі, враховуючи те, яка вона велика і потребує, там, не знаю, світла, електроенергії. <laughs> Я не знаю. Ну, дуже хотілося б побачити її в цьому році також. Тому, напевно, я думаю, що так. Але так, ну, притримуюсь думки мого брата, не таку велику, але потрібно.
Война не война, а для детей небольшую, скромную, но нужно.
Я сподіваюся, що цього року ялинку не будуть встановлювати і ці гроші підуть на благі наміри. І сподіваюся, у кожного буде гарний настрій на Новий рік та кожен проведе його з гарними новинами та гарним самопочуттям.